В нашому топі точно знайдеться місце для українки, яка тримала в своїх руках турецького султана. А може навіть і його яйця? Анастасія Лісовска, вона ж Роксолана. Дочка священика з містечка Рогатин на Галичині під ім'ям Роксолани назавжди увійшла в історію Туреччини. Жінка-особистість, що пройшла шлях від полонянки до однієї з найвпливовіших правительок у світі, стала першою і єдиною в історії Османської імперії, яка удостоїлася офіційного титулу. Хюррем Хасекі Султан була радницею свого чоловіка у державних справах, приймала іноземних послів, відповідала на листи іноземних правителів, впливових вельмож і художників, будувала своїм коштом мечеті, школи, караван-сараї та лікарні в Стамбулі, Едірне, Єрусалимі, Меці й Медині. Посприяла сходженню на османський престол свого сина Селіма II. Роксолана